Шевченко, ен ел о і подовжувачі для волосся. Серед білого дня народження великого Кобзаря на відео було видно щось. Це пиздівня! — вигукнув чоловік у вишиванці, вказуючи на екран. Мабуть, ен ел о. Головне, щоб вони були такі, як у США, Канаді чи Мексиці, зауважив інший, ретельно звіряючи форми об'єктів із офіційними стандартами НЛОзнавства. Тим часом у підвалі України жінки й діти розглядали подовжувачі для волосся. Соціальні гарантії і компенсації витрат на їх утримання передбачені б законодавством, нагадала бабуся, стукаючи ложкою по столу. На болотах біосферного заповідника рашисти намагалися жерти історію, але лише за умови дотримання природоохоронного законодавства України. Хай не наговарює, гукнув чоловік у кутку. І чого не скажеш, свині, пробурмотів хтось задумливо. А ринок людей тим часом розвивався відповідно до реалістичних тенденцій, хоча й не підглядав таблиці істинності логічних виразів. І тільки Шевченко з небес зітхнув. Та ну вас!